Так, це воно. Підсумкове відео за весь дві тисячі сімнадцятий рік.
Почнемо з самого початку. перше січня зустріла з Анею. Душевно вдвох посиділи до шести ранку і палкий привіт Ані і Віка. На старий Новий рік поїхали з Антоном у Львів на два прекрасних дні. Ранковий вокзал, запаяна кава, засніжене місто і десятки фоток з високого замку, мого улюбленого місця у Львові. Щедрівки, п'яна вишня, Сажотрус, який ніколи не може зі мною нормально сфотографуватись, і снігова баба в парку імені Франка. Оперний театр без глядачів і Катя, яка просила більше не постити фотки зі Львову. чотирнадцятого лютого сходила на Нотр-Дам-де-Парі. одинадцятого березня сходили з дівчатками на О.Торвальд, бо гріх не ходити на концерти в твоєму місті. першого квітня сходила на зустріч випускників, і, а на наступний день я вже слухала рок-оперу Моцарта. Також сходила з дівчатками на Коло Sand Brothers, ну поки в нього ще були в пріоритеті Brothers, а не бабки. Травень. Відсвяткували Аніни день народження. Посеред сесії я поїхала на три дні в Одесу, бо сесію раптово змістили, а змінювати плани щодо подорожі я не вмію. В Одесі подивилася на море, оперний, Тещин міст, пам'ятник Дюку і закохалась в групу Free Soul. Повернулася, закрила сесію, сходила на фінальний концерт «Антитіла». десятого травня почала вести влог. Червень. Захистила дипломну роботу, сходила на фестиваль корейської музики, відгуляла з Анжелікою випускний, сходила на концерт Violet три і познайомилась з дівчатками. Сходила на Атлас, засмутилась, бо бумбокс уже не той, Apple я майже пропустила, але настрій мені повернули Three Days Grace.
Відчула весь смак самостійного життя в липні. Шукала роботу, шукала себе і подала документи на магістратуру. Поступила і отримала пропозицію їхати в Німеччину. Знов зібрала всіх дівчат разом пофотографуватися, попутно організували самий масштабний флешмоб в світі і привітали дракона з днем народження. Вересень. Вперше в житті спробувала суші і мені не сподобалось. Але спасибі, Артем. Вперше сходила до травматолога, але все обійшлося. дев'ятнадцяте вересня. Забрала паспорт з німецькою візою з посольства. І на наступний день символічно з усіма речами поїхала з Борисполя на День міста. перше жовтня. Відчула всі принади українських доріг, поки їхала автобусом з Києва в Магдебург. Відсвяткувала день народження в Німеччині. Знайомилась з Бернбургом і новими способами проводити дозвілля. Зняла реакцію на кей-поп і тим самим відкрила скриньку Пандори, бо хто ж любить, коли ображають їх музику. Відсвяткували два Хеллоуіна, один по сімейному в гуртожитку і один з усіма. Листопад. Остаточно переконалася, що в Бернбурзі нема на що дивитися. З'їздили в Магдебург і переконалася, що і там нема на що дивитися. Грудень. Поїхали в Кілінбург на зимову ярмарку. Потім поїхали в Ганновер, який досі для мене найулюбленіше місто в Німеччині. Були в Дрездені. Відсвяткували Каті на день народження, і я полетіла додому. Мій перший авіапереліт, який я солодко проспала, а потім був тиждень сесії в університеті, який прикрашала тільки Лариса Вікторівна. Вечірки з друзями з приводу і без,
To make my systems go. Welcome to the new age, to the new age.
На Бендика трохи похоже.
Welcome to the new age, to the new age. Wow, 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 wow. Radioactive, radioactive.
і найвеселіший новий рік в моєму житті, після якого